Вітаю, шановні, давно не бачились. Сьогодні я розповім вам про 5 автомобілів, які ми виграли, про їхні характеристики і ціни, які вас точно здивують. Мене звуть Костя Ходос, ви на каналі SafeCars. Поїхали! І так, наш перший автомобіль на сьогодні – це Jeep Compass Latitude 2019 року випуску. Пробіг 48 254 милі, комплектація Latitude Plus, двигун 2.4, коробка автомат і привід повний. Виграли цю автівку ми за 4425 доларів. На українських номерах вже зі всіма витратами, окрім ремонту, якого там наче майже нема, машина стала 12 254 долари. Опцій в цій машині ми дивилися Windows Sticker, є можливість по джипам дивитися від 2018-го, наче на 4300 доларів. Вона дуже так заряджена, як для Latitude. По суті, вона майже limited там по багатьом опціям. По Carfax ми бачили, що були два невеличких ДТП в історії цього автомобіля, але машина начебто ціла, тобто вона відремонтована. Та все одно, коли вона приїхала, я дуже здивувався, що вона дійсно заводиться, їде, і на перший погляд там ніяких проблем не було. Далі вже просто на обслуговування клієнт її гнав і лакофарбові деякі нюанси виправляв. Але по суті так. Тепер по строкам, тому що ця машина, по суті, поставила рекорд своєрідний. Ми купили її на початку травня, 9 травня. Вже 20 травня вона була завантажена в контейнер. 9 червня машину вивантажили в Клайпеді, і 20 червня клієнт отримав її вже в Києві. Загалом доставка від покупки до Києва, по суті, тривала 41 день. Це особисто наш рекорд, дуже круто. Але все одно, я б рекомендував закладати десь 2 місяці, щоб просто потім не розчаровуватись, тому що, як завжди, буває по-різному. Взагалі я виписав просто от зараз, щоб ми вже не поверталися до строків, тому що виходило старе відео, коли ще були на кордоні з Польщею у нас страйки і довго їхали машини, я там називав строки, вони набагато довші, ніж реально зараз є. 5 останніх автомобілів, що ми купили, доставлялися 41 день, 69 днів, 39 днів, 52 дні і 50 днів. Тобто, ну, можете порахувати середнє, виходить небагато. Точно не 100 днів, як було тоді. Так, це був рекорд 41 день, а потім ще один рекорд <laughs> 39 днів. Так вийшло. Але, як бачите, є і 69 днів, тому, як я і кажу, закладайте побільше трошки. І так, наше наступне авто – це 2018 року Tesla Model 3 Long Range. Чесно кажучи, я не знав, що Tesla так сильно подешевшили. Але навіть про цю Теслу, коли я писав в Телеграмі, ну просто щоб ви розуміли, я писав в Телеграмі, а ви знали, що зараз можна придбати собі Теслу за 16 тисяч доларів? Ось і я не знав. А насправді ця Тесла вийшла 14 тисяч доларів. Зараз вам все розповім. І так, що ми маємо? Тесла 2018 року, пробіг 46 123 милі, Двигун на 190 кВт, батарея 75 кВт годин, коробка, само собою, автомат, привід задній. Виграли цю автівку ми за 5400 доларів. На українських номерах зі всіма витратами, окрім ремонту, машина стає 10 745 доларів. Дякуємо безкоштовному миту для електромобілів. Я писав, що думаю, що ремонт буде десь 5 тисяч. А насправді, ось інформація від клієнта. Можете зараз, напевно, побачити скріншоти. Взагалі, додам в цей випуск деякі скріншоти комунікації з клієнтами, щоб ви побачили, як ми спілкуємось. Тут є деякі дуже приємні відгуки, хочу з вами поділитися. Так ось, як ви бачите, клієнтка мені написала, скільки коштувало роботу, да? 500, 1000, 200, 570 і 600. Тобто все разом це у нас скільки? 2870. Можете порахувати, машина під ключ стала менше 14 тисяч доларів. Дуже круто, взагалі цікава там історія, ми грали деякі там Тесли до того, не могли виграти, а потім з'явилася ця, і клієнтка хотіла саме її більше за все. Більш того, там у Тесл є свої типу імена, да, як власник машини додає ім'я, і там було ім'я, я вже не пам'ятаю яке, але якесь жіноче, яке їй дуже подобалось, і вона думала, що це знак. Ну і так воно і вийшло, все чудово, машина прийшла, як вона хотіла, ремонт нескладний, і дуже і я, і вона задоволені, само собою, такою покупкою. Переходимо до наступного авто. Це у нас теж Tesla, тільки ця Tesla 21-го року, а також Dual Motor. Цю машину ми купляли для мого друга, він звернувся до мене, хотів спробувати електрохарчування. <laughs> І ось таку машинку ми йому знайшли. 21 рік, 28 тисяч миль пробігу, Dual Motor, 75 кВт годин, автомат, повний привід. Цю автівку ми виграли за 11 500 і на українських номерах без ремонту машина стає 16 784. Загалом машина вже їздить, друг мій дуже задоволений, дуже швидка машина, багато емоцій дарує. І з цікавого, коли машину привезли на СТО, стало питання, точніше до того, як привезли на СТО, ще коли купили, стало питання з купівлі запчастин. Майстри на СТО сказали: друже, нічого не купляй, тому що всього дуже багато на Теслу зараз у нас в Україні, і буквально настільки, що привозять нам на СТО, щоб ми обирали, що ми хочемо, умовно, з БУ запчастин. Тому така інформація, не знаю, може вам буде корисна, нема проблем з запчастинами на Тесли. Йдемо далі. І тут у нас Chevrolet Equinox. Мені здається, за останні декілька місяців я став справжнім профі по купівлі Equinoxів. Їх вже більше куплено, ніж навіть є в цьому відео, але давайте почнемо.
Chevrolet Equinox, комплектація LT, 18 рік, це вже рестайлінг, 2 літри, 134 тисячі миль пробігу, автомат, повний привід. Виграли цю автівку ми за 2750 доларів. В Україні без ремонту вона стала 9561 долар. Взагалі про цей автомобіль є невеличка історія. До мене звернувся клієнт і цікавився, чи можемо ми купити взагалі теоретично Equinox в бюджет 11 тисяч доларів з ремонтом. Я йому сказав, що загалом так, я думаю, що є такі шанси, подивився ціни, але нам треба буде шукати машину за 100 тисяч миль пробігу. Для того, щоб і ремонт був невеликим, і його недорого було робити, і ставка виграшна наша була невелика. Само що з собою ми казали з ним про дорестайл з двигуном 2.4. Але на першому тижні торгів ми поговорили, він каже, ну давай спробуємо все ж таки рестайл на цьому тижні, а вдруг? Ну а далі вже будемо по дорестайлу. І що ви думаєте, з першого разу ми виграємо цей автомобіль. Ось ви бачите відгук клієнта, я дуже радий. Так, все чудово, машина приїхала. Ось він пише там, що десь до 2000 він розраховував на ремонт, машина сама завелась, поїхала. І це був перший Equinox. І, напевно, люди побачили в моєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь. Туди я пощу всі ці машини, ну і деяку цікаву інформацію. Багато не спамлю, підписуйтесь на телеграм. Це був перший Equinox. Далі, напевно, люди побачили, що можна купити багато зручної машини за недорого, і так ми ще декілька купили. Переходимо до наступного авто. Це у нас Honda Hr-V Sport 2019 року 1.8. 2019 рік, 55 тисяч миль пробігу, двигун 1.8, як я вже і сказав, комплектація Sport, коробка автомат, привід передній. Машину ми виграли за 7,5 тисяч доларів. Без ремонту в Україні вона стає 16 868 доларів. Цю машину ми намагалися виграти доволі довго. Ну, напевно, 4, а може і 5 тижнів ми грали подібні автомобілі. Клієнт хотів придбати максимально цілу автівку, тому вибір був доволі обмежений, а ставки на них були ну прям космічними. Не знаю, взагалі японці доволі дорого ідуть завжди порівняно там з американцями і деякими німцями навіть. Але по Хондам не очікував. Ми ставили на деякі до 10 тисяч доларів, а продавалося воно за 11-13. Ми були шоковані і, чесно кажучи, віра згасала в клієнті, але я йому казав, що наша машина прийде, не переживайте, і так і сталося. Навіть на цю машину ми планували ставку до 9 тисяч доларів, щоб виграти. Але виграли ми її, як я вже і сказав, за 7500. І більш того, як і в історії з Теслою, Клієнт хотів саме таку машину. З самого початку він дуже хотів комплектацію спорт, вона йде з такими чорними обробкою, молдингами. Йому дуже подобається саме ця комплектація і хотів максимально цілу і сіру машину. І уявіть, за цю він взагалі дуже переживав, і він навіть коли я йому написав, що ми виграли це авто, він навіть не повірив спочатку. Він не міг повірити просто. Так, ми її виграли, і подивіться на відгуки взагалі, <laughs> на відгук цього клієнта, він просто дуже задоволений. І найголовніше, що машина вже доїхала, і вона насправді виявилася саме такою, як ми її планували. Вона майже ціла. Він каже мені, що по суті, наскільки я бачу, тут просто накинути задній бампер і можна їхати на сертифікацію. Я йому кажу, що а вже ж треба дивитися, що там з посилювачем бампера. Ну, по фото ви бачите, можливо, його можна відремонтувати, можна замінити. Я б зробив, напевно, друге. Але все одно, суть така, Хонди дорогі, людина хотіла саме таку машину, і ми її виграли, і він дуже задоволений, а я ще більш задоволений, ніж він. Наступна машина – це знов-таки Chevrolet Equinox, тільки тепер це 20-й рік і максимальна комплектація Premier. Дуже великий пробіг теж, 111 тисяч, двигун 1.5, турбо, комплектація Premier, автомат, повний привід. Виграли цю автівку ми за 3300 доларів, в Україні без ремонту вона стає 10 тисяч 1 долар. Цю машину клієнт шукав сам. В мене є два пакети послуг за 495 доларів з безкоштовними карфаксами, займаюсь пошуком автомобіля я. За 295 доларів ви як клієнт шукаєте автомобілі самі, скидаєте мені варіанти, ми обговорюємо і приймаємо участь в торгах. І в такому випадку за карфакси треба платити по 2 долари. Тож, він підбирав її сам, в нього вже є досвід, не перша його машина штатів, він знав, чого він хотів. Єдине, що прем'єр було важко купити. Ми не могли його купити теж декілька тижнів. Він вже почав думати з приводу LT-шки, але все ж таки ми виграли цей автомобіль. Машина 19-го року по українським законам буде. Максимальній комплектації, як я вже і сказав. Я думаю, ремонту тут багатенько, може тисячі на 4, але наче не проблема, веземо її у Львів, будуть ремонтувати, вона вже майже приїхала. Питав в телеграмі, це перемога чи поразка такий автомобіль. Загалом, наче більшість все ж таки вважає це перемогою, я теж. Я думаю, що машина гарна, буде ще непогано працювати. Такі от машинки сьогодні я для вас підготував. А що ви скажете? Дорого чи дешево? Швидко чи повільно? Тесла чи Equinox? <laughs> Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки цьому відео. На цьому в мене сьогодні все. Всім гарного здоров'я і слава Україні! Пока!